Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні у нас 8 травня, і цієї ночі ми пережили, мабуть, одну з самих тривожних ночей для нашого винограду у цьому році. От, температура у нас впала до 3 градусів, і, як бачите, слава Богу, здорово не зачепила. Хоча приморозок 24 числа, який був в квітні, трошки нас зачепив. Але тоді брунька у нас ще так не пішла, і тому, скажімо так, шкоди завдав на той приморозок не так багато. От. Ну, а що на сьогодні? На сьогодні ми чекаємо ще пару ночей на цьому тижні. Ну і показує нам прогноз, що на наступному теж треба чекати. От. Ну що, зараз вся робота трошки приостановилася. Ми заклали школку, слава Богу, вчора закінчили. От. А на сьогодні всі роботи трішечки у зв'язку з цими приморозками тормознули. Тому виламку вже треба проводити, але поки з цим поспішати не будемо. Ну і таке питання, що на що я відзняв це відео. От. А тому що, знаєте, от, ці приморозки, вони кожного року, і це нормальне явище. От, тому, ну, зрозуміло, це неприємна річ. От, люди втрачають урожай, люди втрачають якісь доходи. От, і це дуже погана річ. І я скажу вам так, може я вас трошки <laughs> заспокою. От. Саме страшне, що може бути в цьому питанні, в питанні роботи з виноградником, це коли все ж таки стихійні лиха завдають нам такі явища, як град, наприклад. От коли град у вас десь в кінці літа, і коли винограднику вже нема часу до зими, скажімо, відновитись, оце страшне. От. І це, мабуть, саме страшне, що може бути для винограднику. Зрозуміло, що у кожного уму своє, але той, хто пережив наслідки страшних буревіїв, як пережили ми у 2020 році, коли було понівечені у людей дахи, машини, от, не було жодного листочка ні на одному дереві. Ну, це, я вам скажу, так передати неможливо, коли вже повністю опускаються руки. От. Ну і слава Богу, ми той рік відстояли, тому що це був перший літній місяць, було 13 число, <laughs> така дата, да? От. І тоді ми, використовуючи антистресові препарати, от, нам вдалося виноградник витягнути. Наслідки, між іншим, ми до сих пір відчуваємо. Деяка стара лоза у нас пошкоджена, і воно там заживало. От. І деякі сорти взагалі там думали удалять там форми різні. І тому, скажімо, треба підходити тут до цього питання досить спокійно. Не треба рвати на собі волосся, всяке в житті буває. От. І що можу побажати? Бажаю вам головне, щоб ця війна закінчилася. А все остальне ми з вами своїми руками посадимо, відходимо. Ну, от. Тому держимо стрій, як кажуть. От. Ну і надіємось на найкраще. До побачення.